Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте другий сезон «Дівчини у подкасті». Присвячений він нерозгаданим таємницям, вбивствам та цікавим розслідуванням. Якщо ви ще не підписалися на мій телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті», запрошую вас це зробити. Там я публікую анонси нових випусків, поради, що подивитися чи почитати на тему маніяків, вбивств, зникнень. Посилання залишу в описі до випуску. Також там будуть посилання на мій Патреон та Buy me a coffee. Ви зможете підтримати цей українськомовний подкаст. Дякую всім, хто вже це робить. Сьогодні у випуску історія про справу «Шкіра» – вбивство польської студентки Катаржини Зовади. У краківській поліції справа про вбивство 23-річної польки Катаржини Зовади має кодову назву «Шкіра», тому що це майже все, що залишилося від студентки. У 1998 році Катаржина вступила до Ягеллонського університету, це Краків. Її описували як добру дівчину. Після 1996 року, коли помер її батько, вона почала страждати від депресії. Спершу дівчина вивчала психологію, але потім перейшла на історичний факультет. Однак і там вона довго не протрималася і пішла у релігієзнавство. Наприкінці жовтня 1998 року з дівчиною щось сталося, і вона перестала ходити на заняття. Хоча її мама була впевнена, що щоранку Катаржина йде на навчання до університету. А потім Катаржина зникла зовсім. 12 листопада після занять вона мала зустрітися з матір'ю для походу до терапевта, але так і не прийшла. Вранці з дому вона пішла у вельветовій куртці та чорних джинсах. За кілька днів її мати подала до поліції заяву про зникнення доньки, але жодних слідів дівчини ніде не було. Пізно ввечері 6 січня 1999 року на гвинт буксира «Лось», що плив Віслою, щось намоталося, і це стало заважати роботі гвинта. Рано вранці 7 січня, щоб очистити сміття, капітан буксира відкрив нижній люк і витяг оберемок сміття на палубу. Капітан думав, що роботі гвинта завадила чергова автомобільна шина або гілка, але те, що він виявив, спричинило шок. Це щось було блідим і погано пахнуло. Лише коли капітан розгледів у безформних контурах об'єкта щось, що схоже на людське вухо, він зрозумів, що це таке, і викликав правоохоронців. Першою версією слідчих було те, що це рештки потопельниці, які перемолов гвинт, але коли останки розгорнули і вивчили, З'ясувалося, що шкіру вручну зняли з тіла жінки, причому це була лише шкіра з тіла від шиї і до ніг. Решта відсутня. Слідчі встановили, що її було знято з тіла таким чином, щоб її можна було носити на собі як костюм. Саме тоді стало очевидно, що поліція зіткнулася не просто з убивцею, а з копією маніяка з фільму «Мовчання ягнят», який шив собі одяг зі шкіри дівчат. Цей випадок став важливою віхою для польських криміналістичних технологій, оскільки вперше в історії для ідентифікації жертви було використано ДНК. Тест показав, що шкіра належить нещасній Катаржині Зоваді, яка зникла кілька місяців раніше. Також було з'ясовано, що шкіра була у воді близько 2-3 тижнів. Коли почалися пошуки маніяка, спочатку було затримано чоловіка, якого неодноразово бачили біля берега Вісли поряд із місцем злочину. Він приставав до жінок і ображав їх, але поліція нічого не знайшла на нього та чоловіка виключили зі списку підозрюваних. Матері Катаржини двічі дзвонив невідомий чоловік з проханням зустрітися з ним на площі Ринок у Кракові. На жаль, її приватний детектив подумав, що це був жартівливий дзвінок і попросив її не їхати через турботу про її безпеку. Незважаючи на це, мати Катаржини дуже хотіла поговорити з усіма, хто міг їй допомогти. Хтось згадав, що помітив Катаржину, яка їхала автобусом до Вольброма після того, як мати Катаржини Зовади розклеїла плакати про зниклих людей в університеті та в центрі Кракова. У травні 1999 року студент Володимир із Росії, який жив у Кракові зі своїм батьком, по-звірячому вбив його і зняв з голови шкіру, щоб зробити маску. Цю маску він одягав перед своїм підсліпкуватим дідом, щоб той прийняв його за батька. Але дід, зрештою, і викликав поліцію, знайшовши в підвалі труп свого сина. Володимир навчався у тому самому Ягеллонському університеті, тому коли поліція заарештувала чоловіка, вони почали шукати його причетність до вбивства Катаржини, але в його будинку не було знайдено жодних слідів присутності дівчини. Також студент усіляко заперечував убивство Катаржини, а причину для вбивства батька називав сильною ненавистю до нього. Пізніше Володимира депортували до Росії, де він одержав великий тюремний термін. Після цього на кілька років краківська поліція відклала справу про шкіру, оскільки не було жодних нових зачіпок. Лише 2005 року в парку було знайдено тіло чоловіка без голови. За характером завдання порізів поліція запідозрила, що справу 1999 року і 2005 скоєно однією людиною. У 2011 році за вбивство у парку було засуджено місцевого жителя, у якого також не знайшли зв'язків із вбивством Катаржини. У 2012 році було ухвалено рішення ексгумувати останки дівчини для повторного дослідження. Було з'ясовано, що вбивство сталося не поруч із річкою, а в іншому місці. А ще встановили, що перед смертю дівчину довго мучили, вся її шкіра була вкрита забоями та подряпинами. Характерні розтяжки на шкірі дівчини були описані в медичній літературі як такі, що здатні з'являтися лише у трьох випадках: внаслідок падіння з великої висоти, автомобільної аварії на швидкості понад 80 км на годину чи пострілу в рот. Зрештою, теорія смерті внаслідок нещасного випадку була відкинута. Згідно з даними поліції, протягом кількох тижнів перед смертю Катаржину мучили, вводили наркотики та нападали на неї. Її тіло було вкрите ножовими пораненнями та рваними ранами, що демонструє інтенсивність насильства, яке вона зазнала. Мотиви вбивці невідомі. У 2014 році до загадки вбивства Катаржини були залучені найкращі слідчі з Європи та ФБР. За психологічним портретом, складеним експертом ФБР, убивцею мав бути нешкідливий збочинець, який надивився таких фільмів, як «Мовчання ягнят» або начитався біографій серійних убивць. Для розслідування цієї справи рідні дівчини навіть зверталися до ясновидців, але все це було марно. Передбачалося, що в побуті у маніяка була професія м'ясника чи хірурга, а шкіру з Катаржини він зняв, щоб використовувати її як сексуальний фетиш. Ця версія була поставлена під сумнів через те, що сексуальні маніяки зазвичай скоюють не поодинокі, а серійні злочини. Однак, можливо, злочинцеві щось завадило продовжувати вбивати в Кракові. Він міг потрапити до в'язниці або виїхати з країни. Була ще одна версія, що дівчина скоїла самогубство, а потім на її тіло натрапив хтось і поглумився над ним. 4 жовтня 2017 року поліція заарештувала 52-річного мешканця Кракова Роберта Янчевського. Він дуже добре підпадав під психологічний портрет збочинця. Сусіди та знайомі називали його виродком, оскільки він любив мучити тварин. Раніше служив, працював у лікарні. Він також працював у зоологічному музеї, де обробляв опудала тварин. Звідти його звільнили після того, як він одного разу вбив усіх морських свинок. За словами психологів, він мав схильність до садизму і був незадоволений жінками і спеціально приходив на цвинтар до могил дівчат, які загинули насильницькою смертю. У його будинку виявили жіночий одяг, в який він любив переодягатися.
Загалом було схоже на те, що поліція затримала того самого маніяка. Проте причетність цієї людини до вбивства Катаржини так і не була доведена. У прес-службі Краківського суду лише зазначають, що наразі у справі зібрано 499 томів матеріалів. Це найгучніше вбивство в Польщі. Батько 56-річного чоловіка переконаний, що з його сина знімуть звинувачення, і він сподівається зустрітися з ним знову, а не як раніше під час кількох побачень у в'язниці. Він каже, що кілька років тому деякі люди дали наклепні свідчення на його сина. Їх уже немає в живих, і тепер цих людей не можна допитати в залі суду. Але їхні письмові свідчення залишилися. Одним із цих людей був Лешек. Лешек був диваком, який тримав у своїй квартирі отруйних змій і крокодила. Прославився він тим, що в 2004 році п'яним з'явився у клініці у Кракові, і коли працівник біля вікна не повірив, що його вкусила кобра, Лешек дістав плазуна з кишені та кинув у жінку. Через це він мав суд і отримав вирок. У професійній школі Лешек подружився з Робертом. Роками пізніше Лешек відкрив у Кракові зоомагазин і влаштував Роберта на роботу в науковому зоологічному інституті. Він зробив це для того, щоб Роберт привіз мишачі трупи, над якими в інституті проводилися наукові досліди. Лешек годував ними своїх гадів. Роберт розірвав ці стосунки, оскільки йому набридло, що його використовують, і набридла складна особистість Лешика. У результаті Лешек написав заяву в прокуратуру про те, що, на його думку, Роберт є вбивцею Катаржини, розповідає його батько Юзеф. Після заяви Лешика Роберта викликали в поліцію, його ім'я вперше фігурувало у справі про вбивство, але лише восени 2017 року прокуратура вирішила висунути йому звинувачення і все ж заарештувати. Лист проти Роберта також подав чоловік, який був партнером його бабусі. Він стверджував, що Роберт займається бодібілдингом і може завдати йому шкоди. Також була особа, яка стверджувала, що бачила Роберта з Катаржиною Зовадою. Свідок упізнав дівчину за світлим волоссям і очима. Батько Роберта вважає, що його принижували, піддавали різним експериментам, його здоров'я погіршується і йому постійно погано. Неофіційно відомо, що витрати на ці тести, експертизи в цьому єдиному випадку становлять 1 000 000 злотих. Поліція 19 років намагалася знайти замовника вбивства. Нарешті Роберт полегшив їм це завдання, оскільки він з'явився на цвинтарі поруч з могилою Катаржини. І там була встановлена камера, яка зафіксувала цього чоловіка.
Мушу сказати, що суд над цією справою і слідство, воно триває і досі, і в Польщі і час від часу виходять заголовки газет, в яких є якісь нові дані про цю справу, виходять інтерв'ю з батьком цього Роберта, і суспільство дуже цікавиться цією справою, адже воно дійсно гучне, резонансне. На мою думку, вбивцею є Роберт. Докази свідчать, що перед убивством Катаржину тримали в полоні і катували. Однак який це був термін, визначити не вдалося. Поліція обшукала котедж і знайшла ДНК дівчини у ванні Роберта, а Роберт на суді взагалі заперечував, що знає її, тому був проти пошуку її ДНК у своїй власності. Коли Роберт убив її і зняв з неї шкіру, він приміряв її, але вона не підходила. Це був невисокий, кремезний чоловік. Деякий час він тримав шкіру, а потім викинув її у річку Вісла. Але все ж питання, чому він вирішив скинути шкіряний костюм у річку після всіх цих зусиль, які він доклав для його виготовлення. Він боявся, що його розкриють, чи запах, який виходив з цієї шкіри, викликав підозру в будинку, який він ділив з матір'ю. Викинувши його в річку Вісла в центрі Кракова, він знав, що вона обов'язково колись спливе на поверхню. Він кинув це туди, щоб познущатися над поліцією та громадськістю, щоб показати, що він зробив. Без доказів шкіри Катаржина, ймовірно, залишилася б безвісти зниклою протягом усіх цих років. Дякую, що послухали цей випуск. Якщо вам подобається мій подкаст, підпишіться, будь ласка, на нього. Також пишіть коментарі, ставте лайки, зірочки. Наступний випуск вийде за 2 тижні. Почуємося!